Ну, я думаю, що на характері все-таки Хотин у нас вже так відійно вже тут мека буковинського гандболу. Традиція.
Ігор Кондратюк майже тридцять років тренує команди з гандболу в Хотині. Загалом цей вид спорту тут розвивають понад півстоліття. Зараз команда дівчат готується до змагань, тренується по п'ять разів на тиждень.
Ми багаторазові чемпіони області, двадцять третій, двадцять четвертий та двадцять п'ятий рік. Я займаюся гандболом два роки. Заохотив мене батько, він теж ходив на гандбол. Мені подобається наші тренування, тому що це якось цікаво, завжди щось нове дізнаюсь, на змаганнях так само.
Ми виграли всі команди, крім Києва. У мене займалися дві старші сестри гандболом, мені сподобалось, я також вирішила піти на гандбол. Тренер дуже класний, завжди мотивує добре тренуватися.
Команда з невеликого міста на змаганнях перемагає суперниць зі Львова, Тернополя, Полтави, Ужгорода та інших обласних центрів. Тренер Ігор Кондратюк каже, це вдається завдяки наполегливості спортсменів та багаторічному досвіду. Він єдиний тренер у громаді, який працює у секціях гандболу. Раніше теж був гандболістом.
Гандбол – це така гра колективна, і вони стараються грати. Потім старші дівчата грали в останні такі великі змагання, гімназіаду, яка проходила у Львові. Ми стали в фіналі п'яті, наша Чернівецька область. Менші діти зараз тренуються, граємо турніри всеукраїнські, беремо призові місця. Тут діти займаються безкоштовно, у нас комунальний заклад.
Фінансує дитячо-юнацьку спортивну школу міська рада, каже директор школи Віталій Струк. Також оплачують проїзд на змагання, а за проживання та харчування платять батьки. Від Федерації гандболу України школа отримує деякий тренувальний інвентар.
Ми стараємося підтримати, вдосконалювати, підтримати матеріально-технічну базу, щоб в нас було. А заохочуємо дітей виїздами на змагання, призи, медалі.
Аби розвивати гандбол в місті, хочуть мати принаймні двох тренерів, аби розділити між ними команди дівчат та хлопців. Так зможуть краще розвивати ці напрямки. Однак наразі знайти тренера складно, передусім через низьку зарплатню.
Це дуже велика проблема в військовий час. У нас Ігор Олексійович, це він з дівчатами і з хлопцем. У нас був тренер, теж вона виїхала за кордон, і він зараз займається з дівчатами і з хлопцями. Проблема є дуже велика з тренерами. Так як ми не являємося критичною інфраструктурою, людина, яка приходить до нас на роботу, вона отримує середню місячну зарплату, мінімальну.
За словами заступника Хотинського міського голови Данила Білецького, міська рада фінансує ДЮСШ загалом, після чого керівники спортшколи самі розподіляють гроші на певні напрямки. Також з місцевого бюджету формують зарплати для тренерів і забезпечують транспортом для виїздів на змагання.
Міської ради, що вже практично, якщо я не помиляюся, з двадцять другого року ми за рахунок отримання транспорту, гуманітарної допомоги від наших міжнародних партнерів ми забезпечили повністю перевезення не тільки гандбольної команди, а й всіх секцій на змагання. Фонд заробітної плати він формується до штатного розпису, відповідно, посадові оклади, надбавки, ну, відповідно, там вислуга років, да, там є певні чинники, за рахунок чого формується штатний розпис. Основна зарплата забезпечена і виплачується, скажімо так, а стимулюючі виплати вже ми дивимося по виконанню нашої дохідної частини бюджету в цілому.
Серед вихованців Хотинської ДЮСШ є гандболістки, яких викликали до збірних України, майстри та кандидати у майстри спорту, призери чемпіонатів Європи та чемпіонатів світу, а також гандбольні судді, які обслуговують матчі європейського рівня. Олександр Яцентюк, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.